Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І, можливо, ви бачили, що я вже не на своєму місці. Чому? Тому що в мене сьогодні дуже багато гостей. До мене сьогодні завітали. Ну, по-перше, Тетяна Дрозд, декан факультету публічного управління, соціальних та природничих наук Вінницької академії безперервної освіти, кандидатка педагогічних наук. Пані Тетяно, радий вас бачити.
Навзаєм, дякую, добрий день.
Пані Тетяна прийшла не одна, ми дуже довго з нею сперечалися. Тут взагалі мало бути, напевно, чоловік з 10, як мінімум. І поки що дійшли тільки до згоди до того, що є от тільки два ще робочі місця, а саме на одному з них це Аня Томчук, учениця Вінницького технічного ліцею. Ань, добрий день.
Та, вітаю.
От вона найближче до мене в білому. І Юлія Ступакевич, це учениця Вінницького гуманітарного ліцею номер 1 імені Миколи Пирогова. Юль, добрий день.
Добрий день.
Дівчатка, у вас сьогодні прем'єра, ви вперше.
Так.
Так? А, ну чудово, все. Не хвилюємося, просто зі мною сьогодні абсолютно спокійно розмовляємо. Чому? Тому що пані Тетяна вже була не один раз на нашому майданчику і не один раз, до речі, розповідала про вас. Якщо не про вас конкретно, то розповідала взагалі про цей захід, про який ми сьогодні будемо говорити. А ми сьогодні говоримо про Лігу молодих майстрів. Що це? Де це? Коли вона виникла? Як вона проходить? Чим вони займаються? Хто входить в молоді майстри? Ну і так далі, і так далі, і так далі. Отож, що таке Ліга молодих майстрів? І всі мовчать. Це нормальне явище. Хто буде перший говорити?
Розповідайте.
Так, я можу почати. Ліга молодих майстрів – це таке молодіжне неформальне об'єднання у Вінниці, яке зараз налічує близько 8 сертифікованих майстрів з гри «Світ громад». І також все почалося взагалі з Вінницького міського палацу дітей та юнацтва.
Оп, стоп, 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 стоп. Вже одразу треба робити посилання на вас, пані Тетяно, тому що це почалося з...
Так.
Як що та.
Так, стартували ми у Вінницькому міському палаці дітей та юнацтва. І це був гурток «Лабораторія зростання».
З...
Станом на сьогодні Ліга має майданчиком Вінницьку академію безперервної освіти, тому що підросли, тому що вже не працюємо як гуртківці, стали дорослими сертифікованими майстрами.
Угу. І вас стало більше.
Я навіть маю надію, що це колись будуть наші здобувачі освіти, це я так собі фантазую.
Угу.
Але на сьогодні співпраця Ліги і академії стала дуже відчутною, тому що і ігри проводяться на базі академії, і наші організаційні зустрічі відбуваються в академії, попри те, що Ліга, Аня не встигла сказати, це учні наших закладів загальносередньої освіти і лише один студент.
Встигне зараз.
Це діти, ну, за віковими характеристиками.
Молодь.
Молодь.
До 35 років ми всі молодь, да? Як нам розповідає, як жити Кабінет міністрів України. Ань, продовжуй.
Я вже навіть не пам'ятаю, на чому я зупинилась.
Окей, добре.
На тому, що стартували ми в палаці.
<laughs>
Ага, ну так, ми стартували на базі Вінницького міського палацу дітей та юнацтва, і вже понад рік ми працюємо як така незалежна, можна сказати, організація.
Незалежно від кого і від чого.
Ні від кого, ні від чого ми не залежимо. Ми такі, як молодь згуртувалась.
Ідеалісти.
Ініціативна молодіжна група. Якщо все ж таки намагатись якось це класифікувати, то коли ми представляємо, чи то пишемо гранти, то це називається ініціативна група.
Окей. А тепер підключаємо Юлю до розмови. Юль, скажи, будь ласка, головна мета Ліги молодих майстрів?
Головна мета – це в першу чергу активно і цікаво розвивати молодь, та й не тільки молодь Вінниччини, і розвивати неформальну освіту у місті.
Так. Розвивати молодь, це треба окремо пояснити, і розвивати неформальну освіту. Хоча б коротко так.
Як ми це робимо?
Тезово.
Ми використовуємо симуляційну коопераційну гру «Світ громад» як наш основний інструмент.
Симуляційно-коопераційно.
Так.
Симуляційно-коопераційно. Угу.
І завдяки таким ігровим сесіям ми і влаштовуємо такий цікавий, активний розвиток молоді.
Простіше можна сказати, що це отака симулятивна гра або просто симулятор, який дає нам певну ситуацію, і ми маємо в цій ситуації прожити, знайти з неї вихід або просто якось там прижитися, здолати, наприклад, там щось десь якось.
Угу.
Да, пані Тетяно, я чудово.
Ну, не так просто, тому що кожен ігровий персонаж має свої завдання, свої доходи, свої витрати, свої податки, свою роль у грі.
Угу.
І разом із тим, що мають зробити всі гравці, давайте підказуйте.
Вижити. Дійти до фінішу.
Покращити громаду.
Так. Розбудувати свою громаду.
Є умовна громада, яку треба покращити.
Угу. Угу.
От саме таким чином.
Так.
Я пам'ятаю, коли вперше я про це від вас почув, пані Тетяно, про цю гру, я навів приклад мафії. Ми, ну, багато знають, розкручена вже, да?
А я зразу коригувала, тому що мафія насамперед спрямована на розвиток фінансової і підприємницької навички, а це громадянська освіта у чистому вигляді, що таке людина в громаді, якою є ота взаємозалежність.
Угу.
А під час ігрової сесії ми дуже чітко розуміємо, що і людина без громади, а навіщо тоді розвиватися? А хто тебе оцінить? А як ти реалізовуєшся? І громада без людей, ну, нічого теж не зможе зробити. Ось такий взаємопотужний вплив. Це дуже добре бачать гравці і це дуже добре знають майстри.
Угу. Так, в який спосіб ви організовуєте роботу, а мається на увазі цю симулятивну гру?
А давайте зразу по формах, так?
Це може бути одна ігрова сесія для якоїсь компанії людей. Це можуть бути люди з одного оточення, тобто, наприклад, вже вони знають, що вони хочуть зіграти, і вони звуть нас.
Угу.
Або ж це можуть бути безпосередньо нами зібрана якась група людей, абсолютно різних, між собою незнайомих, яких ми хочемо якось залучити до цієї гри. Також це може бути серія ігор, тобто кілька з якоюсь однією метою, і з кожною грою там вони можуть якось.
Одна аудиторія, але щось ускладнюється, щось модифікується.
Угу.
Це може бути формат турніру, де одночасно грають кілька команд і змагаються, хто розбудує кращу стратегію. Або ж це може бути формат челенджу зі схожою метою, тобто команди змагаються між собою, використовуючи свою стратегію, але вже вони грають не одночасно.
А якщо от щодо командних змагань,
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
ну, про що, в принципі, я і говорив. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, що радіо «Місто над Бугом» – це опорне радіо, і ми обов'язково маємо сповіщати як сигнал тривоги, так і сигнал відбою цієї повітряної тривоги, що, в принципі, зараз ви і почули. Я нагадаю, хто у мене сьогодні в гостях, це Тетяна Дрозд, декан факультету публічного управління соціальних та природничих наук Вінницької академії безперервної освіти, кандидатка педагогічних наук. Також Анна Томчук, учениця Вінницького технічного ліцею, і Юлія Ступакевич, учениця Вінницького гуманітарного ліцею номер 1 імені Пирогова. І говоримо ми про, я би сказав раніше, просто про таку гру, але це не просто гра. Ми говоримо сьогодні про Лігу молодих майстрів. Хоча, в принципі, це гра. Ну, так, щоб було спокійніше, зрозуміло, що це таке. І от ми якраз зупинилися на питаннях цільової аудиторії. Це нам про це сказала Юля. А тепер я хочу почути форми і напрямки роботи. Це ігрова сесія, низка ігор, турнір, челендж і так далі, і так далі.
Угу. Про це Юля щойно розказала.
Про це говорила.
А про цільові аудиторії можемо сказати більше. З ким ми граємо?
Так, ну я можу сказати про цільову аудиторію. Взагалі починали ми безпосередньо з школярів. Це було охоплення більшість шкіл Вінниці. А на даний момент можу сказати, що приблизно усі. Але пізніше ми перейшли вже на більш активну таку студентську молодь, і це вищі навчальні заклади і фахові передвищі заклади. І також вже зараз у нас є досить багато ігор з представниками громадських організацій. В принципі, у нас був такий формат, як «Світ громад – це донат». Це така благодійна подія, на яку могли зареєструватись будь-хто охочий. І тому, в принципі, там ніяких обмежень по аудиторії, ніякого відбору не було. І також буквально тиждень тому у нас були ігри з представниками Вінницької міської ради, а саме з...
Центри надання адміністративних послуг, хоча були не лише представники центрів, а й взагалі різних структурних підрозділів Вінницької міської ради. Користуючись нагодою, хочемо подякувати за довіру. І за нашими спостереженнями ігри відбулись. І багато і інсайтів, і позитивних вражень винесли учасники, попри те, що це люди різного віку, дорослі, ще й посадовці, тобто які, ну, мабуть, востаннє за ігровим столом якимось були вже досить давно.
Я навіть не буду запитувати, хто виграв.
Це...
А це було не змагання, це були просто різні ігри, і кожна команда розбудовувала свою громаду, а от той змагальний елемент ми навмисно не використовували.
Добре, все одно результат будь-якої гри має... Результат, вже сказав. Будь-яка гра передбачає результат. І саме за результатом ми можемо говорити, команда або один командний гравець. Ну, хоча тут зараз треба говорити тільки про команду. Команда зіграла добре, команда зіграла слабо, команда зіграла так собі, ще розібралася, не розібралася. Тобто є якесь певне мірило саме гри команд. Добре, найвагоміші досягнення, от поки ви граєте вже ліги, про які ви можете розповісти? Найвагоміші досягнення.
Да, можна зараз не скромнічати, а себе похвалити.
Хваліть, хваліть себе.
Да, похвалити себе.
Отже, нами проведено близько 200 ігрових сесій для абсолютно різних аудиторій, чим ми також пишаємось, тому що з таких незвичних форматів у нас були змішані команди, де грали, наприклад, одночасно учні зі своїми викладачами або ж студенти зі своїми викладачами. І це дуже такий цікавий досвід
Для кого? Для вас чи для викладачів?
і для нас, і для викладачів.
Для учасників ігрових сесій, до речі, це картина ще та, коли вчитель чесно зізнається, що от йому теж було не особливо просто, і це щирі взаємини, і оце те партнерство в освіті, котре ми дуже добре знаємо як термін, а от у грі воно стає просто реальністю, це видно за столом. Коли і вчитель, і учні шукають шляхи виходу, критично мислять, радяться, приймають рішення, чи то бояться прийняти рішення, ставлять питання майстру.
Угу.
Ну, і коли статусність забирається, коли соціальні ролі забираються, коли за одним столом всі повинні досягти спільної мети. Це дуже хороший досвід от такої міксування різних аудиторій. В нас, до речі, і батьки з дітьми грали. І для мене це теж особливо цінно. Аня посміхається, її мама була на декількох ігрових сесіях. Побачити свою доньку як майстриню, яка керує процесом. От для батьків це ну, ще одне визнання своїх дітей, як особливих в чомусь, як таких, що мають досягнення певні.
Мене завжди в такому випадку цікавить постфактум. Мама була на декількох ігрових сесіях. Ввечері ви зустрічаєтеся вдома. Я просто одне просте запитання. Тебе кормлять? Тебе продовжують? Ти харчуєшся ще в хаті, да? Все нормально?
Так, все супер.
Тебе ще не вигнали? <laughs>
Мамі надзвичайно сподобалось, хоча перед грою вона мене просила, щоб я її якось навчила, допомогла.
Угу.
Кажу, ні, мамо, у тебе буде майстер чи майстриня, яка тобі розкаже про усе, дасть відповідь на всі твої питання. От, але вже наприкінці ігрової сесії мама сказала, що з задоволенням піде на ще декілька. От, і тому враження були лише найкращі.
А для наших глядачів і слухачів ще раз нагадайте, де фізично розміщується ліга?
Як такого офісу у нас на даний момент немає.
Але ви мрієте про нього.
Так, звичайно.
Угу.
Але організаційні якісь питання ми обговорюємо на базі Вінницької академії безперервної освіти.
Так.
Ну, тобто до нас в гості.
Угу. Да, приходьте до нас в гості, і це все. Да. А ви, напевно, кожен, хто хоча б один раз сідав за такий стіл або взагалі за командний стіл, напевно, обов'язково пам'ятає цей перший раз, який він був для вас. Хто у вас, до речі, прийшов, звідки ви дізналися і яким цей перший раз був для вас? Це вже окремо кожен відповідає.
Так, ну, вперше я прийшла на світ громад якраз таки на гурток «Лабораторія зростання», про який я дізналась дуже випадково. Мені стало дуже цікаво, от, ну, як можна просто сидіти, грати так довго в одну якусь настільну гру. І я прийшла подивитись, що це взагалі таке. Тоді я якраз потрапила на одну роль з Анією, тому що було доволі багато людей, і нас сиділо по двоє чоловік на роль. І Аня тоді грала вже не вперше, тому я дуже багато питала в неї, а що робити, а що далі. І от ці, певно, питання і якась така комунікація за столом, ніби багато людей, але всі одне одному допомагають, якось спрямовують, скеровують, видають свої ідеї, свої якісь варіанти покращення подій. Мене це дуже так захопило, і я прийшла на цей гурток ще раз, і ще раз, і ще раз, і стала <laughs> майстриною і учасницею Ліги молодих майстрів.
І
Ще раз, і ще раз, і ще раз. Скільки часу тобі знадобилося, щоб стати майстринею?
Прийшла на гурток я десь на початку жовтня, а сертифікувалась на початку грудня, тому це 2 місяці.
Аня стала на той момент наймолодшою в Україні сертифікованою майстринею гри «Світ громад». Тоді було скільки? Да, Юлечка, вибач, 13 років.
Так, 13 років.
Угу. З чим я тебе і вітаю. Ну, вибач, вже пізніше трошки привітав, але я, наприклад, цього не знав.
Дякую.
Аня, а яка в тебе була перша гра і коли?
Та, я також можу поділитися своїм таким першим досвідом по грі «Світ громад». Взагалі мені про це розказала моя подруга, тому що вона вже мала досвід у грі. І також пізніше нам надіслали на наш навчальний заклад лист про те, що відкриваються у Вінницькому міському палаці дітей та юнацтва такий гурток, як лабораторія зростання. І ми вирішили, що от це щось прикольне, тим більше тоді було повністю онлайн-навчання, і така як комунікація, спілкування зі своїми однолітками дуже круто. І тому ми доєдналися 17 вересня, якщо я це правильно пам'ятаю, 22-й рік.
Угу.
Пройшла перша така гра, і мене відразу захопило. Хоч тоді було супер багато людей, якщо от приблизно, щоб ви розуміли, це одна гра, це 6 людей, то тоді було, ну, більше 20, мені здається, що це точно.
Угу.
І тому відразу з першої гри мені надзвичайно сподобалось. І якось ось так на кожну суботу приходила до палацу, захоплювала, і вже Мені здається, що наприкінці чи навіть початок листопада я сертифікувалась не майстриною, і тоді на нашому гуртку стала другою майстриною. І відразу провела як низку таких ігор у своєму навчальному закладі.
А як часто відбувається, чи це обов'язковий просто процес, приходять люди на гру і не просто грають, а з кожною грою все ближче, ближче намагаються наблизитися, чи взагалі це мета, чи самомета цієї гри, щоб стати майстром, щоб стати ведучим. Як от тут відбувається?
Тут дуже по-різному. Ну, от, до речі, ми бачимо ту активну молодь, тих таких яскравих лідерів, які з позиції гравця хотіли переміститись на місце майстра. Ну, а це величезний життєвий досвід насправді. Але хтось навпаки каже: ні, я не хочу бути майстром, мені дуже цікаво бути гравцем. Я готовий випробовувати всі ролі, я бачу по собі зміни, але мені достатньо бути гравцем.
Угу.
Стати майстром точно не сама мета, це, мабуть, наступна сходиночка десь в своїй, ну, скажу гучно, навіть професійності. Тому що про те, щоб вести професію ігромайстер, про це йдеться на теренах України. Але
І навіть з кодом?
<laughs> ну, про код мені важко говорити, але розмови, да, щоб в класифікатор, да, ви про це поки що не знаю.
Ну, ну, от. Та, що в класифікатор потрапити, да. Ти хто? Я майстер, да?
Але те, що сертифікат отримати непросто, і це дистанційний курс навчання, і що проводити гру можуть сертифіковані майстри, да, тут є от певні свої складнощі, але вони сприймаються як особисті досягнення. У мене так теж було колись.
Угу. Чим живе сьогодні ліга і якою вона себе бачить через квартал, півроку, рік? От це плани, мета.
Ну, я можу відповісти на це питання. Наразі Ліга молодих майстрів активно випробовує такі нові формати. От у нас буквально нещодавно завершився такий наш соціальний проєкт під назвою «Активна молодь, міцна громада», який згуртував 7 навчальних закладів, а саме коледжі. От, але я впевнена, що через півроку чи навіть 2 роки Ліга молодих майстрів це буде вже не просто мати статус ініціативної групи, а саме молодіжної громадської організації, тому що ми впевнено до цього йдемо, крокуємо. От, і це нам дасть точно більше довіри до нас, як до все-таки громадської організації, і так само можливість писати грантові заявки, тобто проєкти, і отримувати, тобто більше як робити інші проєкти саме в інших форматах.
Угу.
Якщо про громадські організації, було б несправедливо не згадати сьогодні, що стартом взагалі цієї роботи в Вінниці стала громадська організація «Центр Поділля Соціум», тому що всі коробки, котрі ми використовуємо, це коробки громадської організації, і за організаційну підтримку безмежно вдячні.
Угу.
Тому, що таке інститути громадянського суспільства, ця молодь прекрасно знає. Це частина от вже свідомості бути активним громадянином.
Ну що ж, я щиро вам вдячний.
Чим більше ви мені розповідаєте про цю гру, тим більше я хочу туди якось якимось чином потрапити. Але я туди потрапити не зможу, бо я вже не молодий, не юний. Знову таки згадую Кабінет міністрів України.
Грає будь-який вік.
Грає, вік грає. Зараз я обіграю ще декілька разів ці слова, і все буде нормально. Ну що ж, я щиро дякую сьогоднішнім своїм гостям, декану факультету публічного управління, соціальних та природничих наук Вінницької академії безперервної освіти, кандидатці педагогічних наук пані Тетяні Дрозд, а також Анні Томчук, учениці Вінницького технічного ліцею, і Юлії Ступакевич, учениці Вінницького гуманітарного ліцею номер 1 імені Пирогова. Я вам щиро дякую за те, що ви прийшли на ефір цей раз, і за те, що ви проілюстрували для наших глядачів і слухачів безпосередньо ту атмосферу, той стан, в який потрапляє людина, молода людина, яка приходить до вас зіграти в таку дуже цікаву і дуже таку захоплюючу, я так розумію, гру, яка називається Ліга молодих майстрів. Я правильно зрозумів?
Гра називається «Світ громад».
Світ громад. Світ громад, а ви Ліга молодих майстрів. Ну що, щиро дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі. Йдемо зараз на невеличку музичну паузу і потім, звісно, знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.